Усім привіт! У світі є багато цікавого та невідомого. Існує навіть таке поняття, як криптозоологія. Це зоологія істот, існування яких не доведено наукою. Але особисто мені не зрозуміла сама назва, адже криптоматематика чи криптофізика має зовсім іншу назву та медичний термін. Ну то вже таке діло. Я навіть припускаю, що люди, які фотографували деяких істот, що досліджують криптозоологи, могли й правда щось бачити і вважати зовсім не тим, чим це було насправді. Наприклад, що сфотографовано на першій та найвідомішій світлині озера Лохнесс, мені допоміг зрозуміти морський лев з берлінського зоопарку. Я розумію, що ластоногих у цьому озері немає, але як потрапив туди морський лев, пояснити набагато простіше, аніж як туди потрапив плезіозавр. І чому так? Як сказав один мудрий, бачте, дивлячись, та чуйте, слухаючи.